Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, я буду жити, як колись, і буду дякувати щодня за мирне небо й тихий ліс. Коли закінчиться війна, я буду знову вірити, що в світі є добро й краса, і що любов сильніше зла. Коли закінчиться війна, я буду знову мріяти і буду знати, що життя дає нам шанс змінитися. Коли закінчиться війна, коли прийде жадана перемога, одягне землю зранена весна, і я молю про це сьогодні Бога.